Тарасу Григоровичу, заїхали до батька, тут до матері, подивилися ті частинки е, дотичності Тараса Шевченка до нашої землі, до реальної історії його існування.
Ну, моя пропозиція, Володя, така, що може, може давай це
Бо, знаєте, так воно довгий час було, вже переростало в радянській е, подачі, що це взагалі якийсь міф. Нам його треба наблизити до себе. Я далеко не буду казати про радянську. дев'яте березня демонстрація вшанування Шевченка мала бути в Палаці Україна для невеликої кількості вихолощених е- в гарних костюмах дядьків. І, можливо, вони би тут, якась частина приїхала е- з прапорами, знаєте, які самими. Ну, е- питання зараз не в політиці. Питання в тому, що е- сьогодні всі, хто хотів, спокійно приходив. Чи вчора так само. Е- я думаю, що це найважливіше, що ми головне в серці доносили, а не в формі того, як ми вшановуємо Тараса Шевченка. Гідно чи не гідно? Гідно, тому що українці змінили свідомість свою, до якої він так довго волав, волав, просто волав. Вони змінили її, тому що нам тепер не байдуже, нам не однаково, що з нами є. Від найстаршого до наймолодшого. Треба зберегти цей дух. Я дякую всім. Ви бачите, що сьогодні в нас не з мигалками ДАІ, хоча, очевидно, я би мав там, наприклад, право вимагати, щоб якось це було. Я дякую Автомайдану, хочу, щоб ви подякували автомайданівцям. Тут є Сашко Кравцов, який організував, подивіться, це. Це, це також така, це форма акції ду, ду, душі е, істинної, розумієте? І тут багато молодих людей. Я дуже дякую, давайте подякуємо. Навіть поаплодуємо. Знаєте, я не буду говорити про те, що там мільйон планувався на дев'яте березня, і його не потрачено ні копійки. Що хлопці-автомайданівці за свої кошти, і бензин і все інше витрачають. Але разом з тим, тут є музейники, люди, яких болить душа за, де, за музей і заповідник в Каневі. І багато чого треба, е, я там десь написав в книзі, що треба, щоб Шевченко не був музейним експонатом, а він має бути живим для нас. І він є для нас живим. Слава Шевченку, слава всім тим жертовним берегиням, які роблять велику роботу тут за копійки.
І разом з тим ми маємо спільно зараз братись за справу, міняти, робити, генерувати і будувати ту нову Україну, про яку так мріяв Тарас Шевченко. Слава Україні!
Герой, я би з вашої, з вашого дозволу хотів сьогодні, мав би гріх, я би не згадав ту велику подію, яка сьогодні об'єднана всіх, і того нашого славного народного міністра культури, вашого, нашого славного Женю.
Ні, то не про мене.
Він, він народний, народний міністр культури. Слава йому!
Планувалося, як завжди, святкування.